Будова слова. Основа. Основа слова – це частина слова без закінчення. Основу позначають так. Наприклад, пісня, солоний, червона. Знаючи закінчення, ми зможемо визначити основу слова. За основою ми познаємо саме слово, його значення. Спробуй відгадати слова за поданими частинками. А яке слово ви пізнаєте, коли я скажу земл, яблуньк, смачно? Щоб визначити основу, потрібно працювати за таким алгоритмом. Прочитати слово, виділити закінчення, позначити основу так. Якщо в слові неодмінно є його частина змінна, то є й та, що не зникає. Як її ми називаємо? Основа. Попрацюй самостійно. Завдання перше. Прочитай, виділи основу і закінчення. Наприклад, синє що? Небо. Падати з чого? Милуватися чим? Зорі на чому? Перевір себе. Завдання друге. Прочитай, виділи основу і закінчення. Маленька рибка. Завдання третє. Прочитай, виділи основу і закінчення в словах. За зразком.